Вітаю вас, малята! А подивіться на картинки. Чи знаєте ви, яка пора року на них зображена? Так, це весна. І сьогодні ми поговоримо з вами про природу навесні. Малята, подивіться на це сонечко. Яке воно навесні? Сонечко яскраве, ніжне, ясне, лагідне та тепле. А які слова дії ми можемо підібрати до сонечка? Що воно робить? Сонечко світить, зігріває землю, розтоплює сніг. А який сніг навесні? Сніг рихлий, потемнілий, вологий, розталий та мокрий. Підберіть слова дії до снігу. Що робить сніг навесні? Сніг тане, перетворюється на струмки. А яке небо навесні? Чисте, блакитне, безхмарне та гарне. Яка виросла травичка? Травичка виросла висока, яскрава та блискуча. Почали з'являтися квіти. Які вони? Красиві, різнобарвні, ніжні та духмяні. А що роблять квіти? Виростають, квітнуть, пахнуть. А ось і весняний струмочок. Який він? Холодний, прозорий, чистий, швидкий та веселий. Підберіть слова дії до струмочка. Що робить струмочок? Струмочок біжить, тече, несеться, дзюрчить та шумить. А зараз пропоную послухати, як саме шумить весняний струмочок. Малята, ось ми з вами і поговорили про природу навесні. А ви запам'ятали, яке сонечко навесні? А який сніг? А яка травичка виросла навесні?
А що ж робить весняний струмочок? Молодці, малята! А тепер пропоную пограти в цікаву гру. Рахуйте самостійно, а потім перевіряйте зі мною. Що це? Струмок. Скільки струмків? Один струмок. А тепер три струмка. А тепер п'ять струмків. Молодці! Це що? Підсніжник. Скільки їх? Один підсніжник. А тепер три підсніжника. А зараз п'ять підсніжників. Це що? Хмара. Скільки хмар? Одна хмара. А тепер три хмари. А зараз п'ять хмар. Це що? Шпаківня. Скільки шпаківень? Одна шпаківня. А тепер три шпаківні. А зараз п'ять шпаківень. Молодці, малята! Малята, вам сподобалось грати? Продовжуємо грати. Це струмок. А як сказати лагідно? Струмочок. Це сонце. А як лагідно? Сонечко. Це трава. А лагідно? Травичка. Це квітка. А лагідно? Квіточка. Це лист. А лагідно? Листочок. Це пташка. А лагідно? Пташечка. Малята, ви маленькі розумнички. А тепер пригадайте та самостійно розкажіть, що ж буває навесні.
А свої розповіді надсилайте в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!